Залишилося 245 днів, виходячи із умов тендеру, генпідрядник з субпідрядниками мають замовникам, громаді передати ту будівлю, про яку ми мріяли, ту будівлю, яка буде насичена тим функціоналом, якого потребують і заслуговують ворзеляни, наші захисники, захисниці, тому що окрім старостату, бібліотеки, інших загальних просторових комплексів будуть і певні реабілітаційні заходи і заклади в цьому приміщенні.
Ми співпрацюємо з Британським Червоним Хрестом. Британський Червоний Хрест є нашим великим партнером, в тому числі в Київській області. І після одного з візитів керівництва вони обговорили це зі своїми донорами. Це донори, безпосередньо ця сім'я, це донор Британського Червоного Хреста, їхні партнери. І вони виявили бажання допомогти саме Українському Червоному Хресту на ті проекти, які ми запропонуємо. От ми запропонували саме цей центр відновлення, взаємодії та відновлення, і вони погодились дуже швидко.